Аеропорт львівський, ну і Львів, Одеса має відправлятися літак. Ну і люди сідають, пілот відкрив собі в- той фірточку, ту курить, форточку. І тут дідо такий суне з двома мішками бульби якоїсь такій фуфайці. Каже: "Шофер, візьміть до Кишиньова". Каже: "Чувак, який Кишиньов, блін, ми до Одеси, ми там пролітаємо на висоті десять кілометрів". "Та візьміть, шофер, поїзди не ходять, автобуси не ходять", то якраз така криза була, пам'ятаєш, що бензин був, що знає по скільки. "Візьміть". Він каже: "Та дід, ми не, не цей, не сідаємо в Кишиньов". Він: "Та чуть-чуть знижте, я собі випригну". А він каже: "Чувак, ну ми тобі можемо знижити максимум там до п'яти тисяч метрів. Ти представляєш, що з тобою буде?" "Та не переживайте, я вже так е, їздив, знаєш". Ну ми так якийсь дід запльований, там хто його буде шукати. Коротше, сідай. Дід зайшов, сів, самоліт злітає, пролітає десь минут сорок, він такий стюардеса, транзит, Кишиньов, виходимо. Відкрили двері, сплячого діда викинули туди в той люк, ті повикидали за ним то ті всі паляниці, коротше, ті мішки з бульбою, все там в повітрі поросив. От. Закрили люк, летять, і другий пілот такий повертається до того, до першого і каже: "Чуєш, Вася, чого ти так з дідом жорстко? Ми ж не знижалися, він з десяти тисяч метрів випригнув". А він каже: "Та ті молдавани вже, блін, задовбали. Прошлий раз знижився, один випригнув, опять запригнув".